Вітаю, це програма «Є відповідь», і у нашій віртуальній студії я рада привітати народного депутата від партії «Слуга народу» Олександра Бакумова. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас, пані Оксана.
Коли ви готували проект закону стосовно зникнення безвісти осіб в умовах воєнного стану, чи очікували ви взагалі, що в нього можуть потрапити такі несподівані правки?
Я не очікував, що могли бути включені в нього саме такі поправки. Вказаний законопроект підготовлений був мною, Максимом Васильовичем Павлюком, а також Міністерством внутрішніх справ України. І стосувався він осіб, зниклих безвісті. Зокрема, він спрощував порядок подання заяви та відкриття кримінального провадження родичів осіб, які зникли безвісті, щоб ці особи не їздили до прифронтових регіонів, у прифронтові громади Харкова, Краматорська, інших, відповідно, міст України з метою подачі заяви, а також здійснення інших процесуальних кримінальних заходів. Ми говоримо, можливо, про допит, надання певної інформації стосовно особи, яка зникла безвісті за особливих обставин. Це стосується, зокрема, бойових дій. Це можуть бути потенційно зниклі особи і військовослужбовці, і цивільні, і безпосередньо по обмежених складах кримінальних правопорушень. І жодним чином цей законопроект не стосувався тих питань, які в нього були включені вже під час другого читання і підтримані парламентом. Оце була його основна мета. І я, як один з авторів законопроекту, точно не міг собі уявити, що у законопроект, під яким я в тому числі підставлю підпис, не один, я не перший автор, але я став співавтором, і його ідея була дійсно справедливою, його ідея була світлою, і вона була спрямована на те, щоб людей, які і так фактично страждають у зв'язку з нерозумінням, де знаходиться їхній родич, де знаходиться їх близька людина, чи жива вона, чи не жива вже, не дай Боже, ця людина, щоб не мучити їх кримінально-процесуальними заходами, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. Оце була його мета.
Ви знали про ці правки? Тобто вас хтось попереджав, що будуть вносити такі поправки в законопроект, чи ви просто дізналися вже постфактум, що їх внесли?
Я не дивлюсь по кожному законопроекту кожен день актуальну таблицю, тому що Верховна Рада працює достатньо і достатньо в такому режимі незвичайному, а швидкому. І приймається величезна кількість проєктів законів у першому читанні. І коли законопроект ухвалений в першому читанні, відкривається період для подачі правок до другого читання. І відсіювати і продивлятись кожну таблицю кожен народний депутат не може. Я опрацьовую ті таблиці законопроєктів, які розписані на мене, готую відповідні законопроекти і виношу їх на розгляд підкомітету, а потім і розгляд безпосередньо комітету. Тут я.
Тобто ви не знали, що там внесли якісь правки до того моменту, поки він не пішов на голосування?
Ну, треба ж було його поставити в належний чином порядок денний комітету, щоб я, як член комітету, мав тоді змогу до комітету ознайомитись з порівняльною таблицею, сформувати свою думку по кожній внесеній пропозиції і поправці, взяти участь у голосуванні по поправках на комітеті, підтримати її конкретно, не підтримати, а потім вже відповідно це рефлексувати під час пленарного засідання Верховної Ради, коли зібрались представники всіх комітетів і всіх депутатських фракцій і груп. А те, що сталося, ну, я думаю, що ви бачили, знов-таки повторюю.
Ну так, тут без коментарів. Те, що ми бачили, це взагалі нас відкидає років на 10, <laughs> якщо не на 15 назад. Ви не голосували за цей законопроект, ви утримались. Інші автори законопроекту були солідарні з вами?
Наскільки мені відомо, ні. Частина підтримала законопроект, я утримався, один з авторів не взяв участі в голосуванні, я не знаю, можливо, його не було, можливо, якісь інші обставини.
Ви обговорювали між собою, ви ж автори законопроекту, те, як його, ну, фактично споплюжили.
У мене не було часу з ними обговорювати рішення комітету, тому що це відбулося за півдня.
А які політичні наслідки ви бачите від прийняття цього законопроекту і відповідно підпису президента?
Складні. Складні. Я вітаю рішення президента, що він за його ініціативи буде внесено новий законопроект, який відповідно збалансує повноваження, статус, функції, гарантії органів правопорядку, в тому числі Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я обов'язково візьму участь в пленарному засіданні Верховної Ради, коли б воно не відбулося. І це дійсно той крок, який дозволить виправити ситуацію. Однак я вважаю, що український парламент поспішив тут. Він не мав цього робити.
Ну, український парламент поспішив, а президент не поспішив <laughs> підписувати.
Я не можу надавати оцінку президенту України, тому я думаю, що у нього є радники, у нього є відповідний офіс, який забезпечує діяльність глави держави, надає йому консультації з питання, аналітику.
А чи бачили ви наступного дня після прийняття законопроекту і підпису, досить, досить швидкого підпису президента під ним, реакцію американських ЗМІ, європейських ЗМІ?
Можливо, я не бачив весь пул інформації від різних посадовців, органів державної влади, лідерів інститутів громадянського суспільства. Однак мені вистачило побачити ті джерела, щоб зрозуміти, що це була помилка. Зрозуміти те, що коли ця помилка була вчинена, я обрав доволі таки виважену і правильну позицію.
Я дуже вдячна вам за цю позицію. Якісь подібні інциденти ви для себе вирішили, яким чином наступному можна якось убезпечити ті законопроекти, над якими ви працювали, від подібних поправок?
Оце дуже важливе питання. Я не знаю навіть, як можна убезпечити, тому що той, скажімо так, порядок роботи Верховної Ради цього скликання, що в першому читанні предмет правового регулювання законопроекту один, а в другому читанні зовсім інше виходить. І фактично час від часу ми підмінюємо повністю поняття, підмінюємо ініціативу і її зміст. І таким чином, дивіться, на ровному місці можна підставити колег, політично підставити. І я вважаю, що це дуже некоректний крок колег по відношенню до колег. Тому що якщо є така ініціатива, хлопці та дівчата, вносьте цю ініціативу з першого читання, нехай її зміст обговорюють як за основу, і потім, відповідно, ухвалюють в другому читанні в нормальному порядку, в нормальній демократичній процедурі, відповідно до регламенту. А так, як воно сталося, це неналежно, це неправильно, ну і це зовсім не відповідає тим процедурам, які передбачені, які мали б відбуватися в демократичному парламенті. Я ще раз хочу наголосити на тому, що, пані Оксана, це перше засідання комітету, яке я пропустив за час своєї діяльності на посаді народного депутата України. У мене було в житті багато різних обставин, та як у всіх, ми з вами люди. У когось щось може трапитись, і у мене трапляється. Іноді мені погано, іноді я можу захворіти, як і будь-яка людина, на різні захворювання. Я не дозволяв собі пропускати роботу Верховної Ради, ні пленарного засідання, ні комітету. Ніколи. Один раз пропустив пленарку, забоявся. У мене був позитивний ковід. Один раз.
Я ніколи це не роблю. За будь-яких обставин я йду на роботу і працюю. Відпрацював, сказав, що мені так і так є обставини, будь ласка, я там піду раніше, чи мені головне, щоб зрозуміти, що я зробив своє волевиявлення як представник українського народу під час розгляду того чи іншого питання. Це база. Це було перший раз. І я просто не знав про засідання комітету. Парадоксально, мене не проінформували про засідання мого комітету. Я підключився онлайн, побачивши якусь ссылку, і подивився, що в залі багато людей, не розуміючи, що відбувається, я подумав, що я в чомусь помилився, я щось не прочитав, що я почав думати, як так сталося. Ну, а потім я зрозумів, що просто, напевне, так потрібно було. Напевне, так було потрібно, щоб автор законопроекту, і я голова підкомітету з питань кримінального законодавства і протидії злочинності, який так чи інакше, нехай не прямо пов'язаний з процесуальним порядком здійснення кримінального досудового розслідування, однак все ж таки пов'язаний із цим, аби, скажімо так, ефективно передбачити цей механізм і взяти участь в обговоренні цього питання. Тобто, а мене цього права позбавили. Я в 9 годині ранку дізнався, що в 8:30 відбулось засідання комітету за вимогою 1/3 народних депутатів, чого не було ніколи за час 9-го скликання, на якому не було голови комітету, який перебував у відрядженні, на якому був відсутній перший заступник голови правоохоронного комітету пан Андрій Осадчук, на якому депутати, більшість з яких зібрались, обрали собі головуючого і опрацювали законопроект і підтримали таблицю до другого читання та законопроект в цілому, який було потім поставлено на розгляд у Верховній Раді. Ось про це я дізнався після 9 ранку, що ранком це відбулося.
Боже, яка заплутана схема, аби прийняти такий ганебний закон.
Дивіться, я хотів би також заакцентувати на тому, що я не ідеалізую роботу Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Дивіться, всі правоохоронці мають свої проблеми, свої недоліки, і це стосується абсолютно всіх. І я дуже багато речей позмінював би. Позмінював, тому що я б підвищив підзвітність. Нехай би вони приходили в український парламент, звітували перед українським народом частіше. Ми б побачили, що хто робить.
І Національна поліція, і Державне бюро розслідувань, і Національне антикорупційне бюро. Мені дуже не подобається час від часу прояви неповаги до українського парламенту, зневаги. Вони є, пані Оксана. І я...
Ну, вони не безпідставні.
Дивіться,
Погодьтеся, в цьому скликанні такі зірки, що інколи паморочиться в голові. Переважно всі вони за кордоном, і переважно всі вони від монобільшості.
а ті... Добре, маєте рацію. Однак, а ті, хто працюють кожен день і ходять на роботу і працюють в парламентських тимчасових слідчих, спеціальних комісіях, комітетах, чи заслуговують вони на неповагу? Дивіться, не вони. Це ж прояв неповаги не до народного депутата, це прояв неповаги до українського народу. Сьогодні я, завтра ви, а післязавтра хтось інший буде народним депутатом. Коли вони демонструють свою неповагу до мене, вони демонструють свою неповагу до вас. Це прямий зв'язок. Я ваш безпосередній представник. Я представник українського народу в парламенті. Тому я б дуже не хотів, щоб це відбувалося. Мені можна по-різному ставитись до моїх колег. Ми всі різні, це суспільство. Але їх сьогодні обрав народ. Завтра будуть інші. І подобаються мені мої колеги, не подобаються. Я теж вчора коментував ситуацію, яку ми з вами сьогодні обговорюємо. Я в будь-якому випадку з повагою ставлюсь до рішення колег. Вони зібрались, вони так завважали. От вони це зробили. Але це представники українського народу, їх обрав український народ. Вони, певно, можливо, зробили помилку. Знов-таки, вони мають право на виправлення цієї помилки. Тому для цього існує політична відповідальність. Політична відповідальність – це вибори. На виборах український народ буде давати свою оцінку і робити свої висновки з кожного такого чи не такого кроку. Тому я, повертаючись до відповіді, я не ідеалізую роботу української правоохоронної системи. Я багато в чому там, багато речей змінив. І основне, я підвищив звітність всіх перед українським народом, передусім перед українським парламентом, щоб ми всі розуміли публічно, хто і що робить, скільки грошей заробляє, скільки грошей витрачає, відповідно, скільки по скількох кримінальних провадженнях, в якому секторі досягнуто мети, скільки осіб засуджено, скільки осіб виправдано, скільки державних коштів, які було вкрадено, повернуто до державного бюджету, і так далі, і так далі. І це буде оцінка. А зараз це, знаєте, велика-велика гра. І ще й несправедлива гра.
Пане Олександре, а як ви оцінюєте реакцію громадянського суспільства на закон? Ну, наприклад, порівняння цих поправок і цього законопроекту з тим законом, який свого часу прийняли народні депутати у січні 2014 року.
Я можу сказати, що те, що у нас громадянське суспільство є, те, що воно показує і демонструє свою позицію, це говорить про те, що ми все більше і більше становимось сформованою нацією, сформованим суспільством, яке вже є зрілим і може реагувати на будь-які виклики відносно себе.
Ну, реагувати то суспільство може, а чи почують цю реакцію, чи дослухаються до неї?
Я думаю, що це реакція громадянського суспільства почута. І я ще раз повертаючись до заяв Володимира Олександровича Зеленського, який сказав, що за його ініціативи буде розроблений новий проект закону, який відповідно врахує всі позиції органів правопорядку, в тому числі НАБУ, він буде внесений в парламент, і парламент його розгляне. Я вважаю, це і є у тому числі реакцією на відповідне, на громадянське суспільство, на його протест.
Але до цього часу, поки цей законопроект розроблять і приймуть, буде діяти той, який вже прийняли і підписали.
А що він змінить, пані Оксано? Ну, фактично, там процесуальні форми, процедурні моменти, які дозволяють Офісу Генерального прокурора, скажімо так, витребовувати кримінальні провадження, передавати.
Керувати усім.
Я до чого? Я думаю, що якщо щось таке буде подібне, що буде стосуватися якихось справ з політичним присмаком, ну, все ж буде відомо. Яку справу, кому передали, куди, хто буде здійснювати досудове розслідування, якщо якісь вказівки будуть некоректні, ну, прокурори ж то залишаються прокурорами, інституції лишаються інституціями. Я просто вважаю, що цей проект, цей закон вже, він не може так за тиждень, за 2 тижні щось кардинально змінити. А якщо хтось буде користуватися цим вікном можливостей, яке відкрилось з моменту його вступлення в дію до того, як новий буде ухвалений, ну ми ж з вами всі разом будемо це споглядати. Це ж буде зразу відомо.
Я розумію, але чи зможемо ми зробити щось, окрім споглядання?
Яке...
У нас же буде закон, точніше, у тих, хто буде робити якусь дичину, будуть абсолютно законні підстави. Отже, є закон, ми маємо це право.
Дивіться, я сподіваюся, що не буде ніяких вживатись різких якихось кримінально-процесуальних заходів стосовно реалізації цих функцій і повноважень. У мене Є таке сподівання. А якщо навіть якісь процесуальні заходи будуть вжиті, вони все одно будуть вживатися відповідно і на підставах, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України. Говорити, що там дичина якась буде, я б так не використовував це слово, тому що все ж таки має бути це в законний спосіб. Тому що законність – один із базових принципів кримінального процесу.
Це обнадіює. Дуже вам дякую. Нагадаю, з нами у віртуальній студії був нардеп від партії «Слуга народу» Олександр Бакумов. На все добре.
Дякую вам, пані. Дякую вам.
Дякую.